Вітаю всіх, любі друзі, всіх шанувальників україномовного контенту. З вами Космос, і сьогодні ми побалакаємо з вами про дуже цікаву річ під назвою Shorts. Як його зробити, з допомогою якої програми, які не потрібно робити помилки і чого не показують на інших каналах. Чому, звісно, це не показують. Що ж, поїхали. Почнемо з того, яка потрібна вам програма для того, щоб зробити Shorts з допомогою ПК. Ця програма називається Movavi Video Editor Plus. Натискаєте Google, скачуєте, встановлюєте, переходите. Складного там нічого немає. Все, ви зайшли, скачали. Далі ми переходимо на ваш майбутній Shorts. Обираємо MP4. Так, чогось воно не підтримує. Не підтримує. Напевно, я його не зберіг. І воно, ага. Тобто, бачите, немає. Тобто, ось це буде працювати, тому що він його бачить. Тут є в нас картиночка, а там не було. Добре, поїхали далі. Це наш також майбутній Shorts зі SnowRunner. Ось тут ми вже робимо невеличкий надріз. Хірургічний, дуже точний. Ось так це все робиться. Швиденько обрізали. Натискаємо Delete, прибираємо, натискаємо в самий початок. Дивимось, у нас одні нулі. Нам потрібно, щоб у нас було не більше, друзі, хвилини. Тобто натискаємо Ctrl і можна ось так робити. Все, друзі, нам потрібна лише хвилина. Не більше і не можна менше, але не більше. Ось так нам підходить. Все, натискаємо сюди. Ось це вже не підходить. Ровно хвилина, друзі, ровно хвилинка. Все, є у нас. Ось це ми прибираємо. У нас є ровно хвилина. Натискаємо сюди. Ось так ми можемо зробити з вами трошечки яскравіший голос. Трошечки. Далі ми змінимо ось тут наш формат. Тобто формат для телефона. Але це ще не все, друзі. Тобто ви побачили, змінилася наш візуальний, змінився візуальний огляд. Так, далі ми переходимо з вами ось сюди, в саму найнижчу. Тут в нас є дуже цікаві інструменти. Переходимо і натискаємо ось сюди. Поворот. Повертаємо наш Shorts на весь екран. Далі не забуваємо натиснути ось тут «Примініть».
Зверніть увагу, як змінився наш Shorts. Тепер він у нас на весь екран. Тобто ось так це буде виглядати в нас на телефоні. Ну це мас, правильно? Ось так це виглядає, все, вам все подобається. Ось тут ви не забули змінити, натискаємо «Зберегти». Також не забуваємо ось тут натиснути хештег Shorts. Нехай це буде уявний Shorts, ми написали. Добре. І далі, друзі, цікава є річ. Ось тут можна зберегти звичайний наш будь-який ролик ми зберігаємо для ТВ. Але якщо це не дуже правильно і ніхто цього не каже, я цього не знайшов. Тобто ніхто не каже ні про хвилину, ні про ось це ТВ. Друзі, нам потрібна лише ось ця графа. Підійде будь-яка, але я раджу, я спробував їх всі. Ну, начебто ось це непогано. Саме найнижча графа нам підходить. Натискаємо найкраще. 190 МБ, більше воно там плюс-мінус не виходить, більше 200. Натискаємо старт. Все, воно поїхало, нам встановилося. А тепер, друзі, я вам покажу, що таке Shorts і як його відрізнити від не Shorts. Ось наш є канал. Дивіться, друзі, ось вже є в нас 4 шорца, але є різниця. Так, переходимо сюди, дивимось, так. А тепер переходимо. Це той самий ролик, той самий Shorts, але зроблений в форматі для ТВ. Тобто, це наш Shorts готовий. Тобто, в шорці немає такого. Ще раз переходимо, показую. Я ніде не бачу тут змоги перемотати. Лише можна зробити паузу. Все, більше тут нічого немає. А ось це, друзі, варіант такий самий для наших телефонів. Формат в нас підходить, все в нас класно, все гаразд. Але, друзі, на жаль, не підходить. Чому? Тому що в нас, зверніть увагу, хвилина 01. Ось і все. Тобто наш Shorts повинен бути не більше хвилини і в форматі телефону. Все інше, якщо вас влаштовує не на весь екран, а звичайний, тобто з чорними полями, вам підійде той варіант без ось цього розвороту. Ось і все, що вам потрібно знати для того, щоб зробити ваші Shorts. Ну а з вами, як звичайно, був Космос. Всім дякую за увагу. Надіюся, був корисний. Сподобалось відео, не забуваємо підтримати Космоса. Також натиснути вподобайку. Всім до нових зустрічей, всім па-па!